Як вчителя англійської мови прокачують свої навички? Давай розкажу. Це Єва з Америки, тут розмовна англійська та культура. Ви знаєте, що я досі студент. Ну да, у моєму віці з моїм рівнем це точно. Діло в тому, що я дотримуюсь теорії, яка називається Lifelong Learning. І це означає, що навчатись потрібно постійно, все своє життя. Зараз поділюсь трьома речами, які я роблю на даний момент, щоб підтримувати своє навчання. Перше, я завжди читаю. Та я часом замовляю second-hand books на Амазоні і по вечорам стараюся хоча б декілька сторінок прочитати кожен день. Друге, що я роблю, це покращую та вдосконалюю свою українську мову. Чесно говорячи, багато років я розмовляла російською, та тепер мені потрібна допомога спеціальних додатків на телефон, курсів та програм бути ще краще і краще кожен день. І третє, я зараз теж працюю над своїм американським акцентом, тому що досить багато років ми вивчали британську англійську мову, це трішки інший акцент. Та я купила підписку на канал одного класного вчителя, який розбирає багато мовних моментів, які дуже допомагають покращувати мій акцент, і над цим треба постійно працювати. Окей, ділитися своїми лайфхаками для розвитку, підписуйтесь на цей канал.